Влада зараз намагається чи то посадити, чи то налякати Сергія Пашинського. Тривають судові засідання. Пару слів розкажемо про це. 12 лютого до колишнього нардепа та голову Асоціації оборонних підприємств Сергія Пашинського прийшли з обшуками. Він про це повідомив, що прийшли представники СБУ та НАБУ. Обшук проводився у справі щодо передачі так званого палива Курченка державі у 2015 році. НАБУ, САП та СБУ підозрюють колишнього депутата Верховної Ради Сергія Пашинського у привласненні та продажі майже 100 тисяч тонн конфіскованих державою нафтопродуктів бізнесмена Курченка, які повинні були піти на потреби армії. Так вони кажуть. Громадські діячі та ветерани російсько-української війни виступили на захист Сергія Пашинського. Екс-депутат, ветеран українсько-російської війни, командир роти БПЛА Ігор Луценко заявив, що арешт Сергія Пашинського може ускладнити постачання зброї для ЗСУ, а арешт рахунків компаній, які входять в Національну асоціацію підприємств оборонної промисловості України, може зупинити це постачання. Асоціація оборонної промисловості закликала не допустити усунення Пашинського від координування підприємств оборонної промисловості. Адвокати Пашинського вважають, що твердження, на яких будується підозра їхньому клієнту, не мають підтвердження у матеріалах справи, а дописи на офіційних сторінках НАБУ і САП щодо цієї справи мають маніпулятивний характер для формування потрібної суспільної думки. Це те, що пише преса, зокрема сайт «Цензор». Розкажемо ще деякі враження про цю справу. Є цікавий допис від Тетяни Чорновол, колишньої журналістки, яка зараз служить у ЗСУ, керуючи українським протитанковим комплексом «Стугна». Вона пише: «Мені по кайфу підтримувати Пашинського. Колись на фронтових шляхах я зустрічаю десь Богдану, САУ Богдана, і мене розпирає гордість. Я показую хлопцям, яку ми з Пашинським чудо гаубицю зробили. Хоча моєї особистої участі там нуль з хвостиком, а участі Пашинського десь 80%. В моїй депутатській роботі були мої особисті результати, навіть вагомі, мільярдні повернення в бюджет України, але найбільші результати – це моя участь в проєктах Пашинського. Наприклад, конфіскація 1,5 мільярда доларів Януковича в держбюджет. За ці гроші, до речі, а також завдяки лобізму Пашинського, були зроблені стугни, з якими я досі воюю, які на початку війни були фактором, який ламав ситуацію на фронті на користь України. І я то знаю, що нічого безчесного ми не робили. Заробітки ніколи нас не цікавили. Нас цікавила слава України. Для перемоги треба творити. Я деструктор. Все, що я можу для України, це щось нищити. Нищити бандита Яника, палити офіс партії регіонів, москальські танки чи БМП, розігнати від кормушки з півсотні мультикорупціонерів. Але я чудово знаю, що для країни важливіше творити.
А ось Пашинський – системний творець, в першу чергу в системі оборонки України. Це він тягнув «Нептун» до народження під шаленими накатами чорнухи. І, звісно, за цією чорнухою стирчали завжди вуха ФСБ, але скількох корисних ідіотів, вати, заздрісників, мерзотників було організовано ними. Він тягнув багато чого, що зрештою пояснює, чому він зміг налагодити постачання боєприпасів на початку війни, а не хтось інший. До речі, САУ Богдана вдалося протягнути тільки тому, що він максимально засекретив, що це його проєкт. А скільки всього не зроблено, зокрема проєкти Пашинського в ППО, тому що блокували в смерть всі його ініціативи. Але за кожну справу і проєкт я пишаюся, що я в його команді, хто би там що не оббріхував. На світанку 24 лютого 22 року мене розбудив дзвінок від Пашинського. «Почалося. У нас все по плану. Вперед!» Спокійно і лаконічно скомандував він. А що ще можна було сказати? Ми не попрощалися і не було жодних героїчних фраз. Отак сухо і буденно. Трішки пізніше я побачила, як на вулицю Васильківську падає перша ворожа ракета. За 5 хвилин я вискакую і чітко розумію, що зараз з Києва попруть всі, мені треба встигнути вирватися, щоби не потрапити в корки. Я біжу до автомобіля, навколо до своїх авто так само біжать перші біженці. Я встигаю. Моя дорога в Малин за ракетами для Стугни. Там круговерть, я не можу знайти нікого, хто дасть мені ракети. Зв'язку немає. Їду шукати зв'язок, дзвоню Пашинському, знову повертаюсь на склади, потім знову їду на зв'язок, знову дзвоню Пашинському. Нарешті ракети у мене в електромобілі, 17 штук. О 8 ранку я вже біля Нових Петрівців. Мирослав Гай приїжджає зі стугнами. Ура, кричу я, вони зустрілися, стугни і ракети. Це перший етап. Тепер далі нам в сторону Іванкова займати позиції по річці Здвиж. Я досі працюю з тими стугнами. А ще тоді з ангарів української бронетехніки ми взяли бронемашини «Варти», зроблені для Нігерії. Колони ворожих танків перли з Чорнобиля, і жодних дій влади по обороні Києва не було. Військові самі взяли оборону на себе. Зате не було і нинішнього НАБУ, і інших їм подібних, що зараз гавкають на нього в суді. А тоді панічно евакуювалися з Києва. Згадайте, як втікав за кордон екс-прокурор Рябошапка, як глибоко сховався голова Укроборонпрому Гусєв, який жодної ракети Стугни і Нептуна не вивіз зі складу. Його за це судити, а натомість щойно призначили послом в Азербайджан. Кінець тексту від Тані Чорновол. Ще пару слів від адвоката Сергія Пашинського, його прізвище Федур. Він каже, чому у справі досі немає потерпілого? Нафтопродуктів Курченка в природі не існує. Вони належать Роснефті. Якби тоді не Пашинський за 3 місяці до вторгнення не зробив ту роботу, яку він зробив, сьогоднішнього засідання тут точно не було би, тому що Київ був би знищений. Не було би цих процесів.
Розслідування йде вже 10 років, по сьогоднішній день не відповіли на просте запитання. Нафтопродукти чиї? Наскільки я розумію, мова про нафтопродукти, власником яких є Роснефть, яка забезпечує Збройні сили РФ. А чому ж в нас в цій справі немає потерпілого? Якщо буде встановлено, що це продукти Роснефті, тобто країни-агресорки, то виникає одне просте питання: а чому ми тут зібралися? Для чого тут взагалі НАБУ? До чого прокурор? Що тут взагалі з підсудністю? Це точно не підсудність НАБУ чи САП. Я розумію наслідки цієї справи, але ми будемо боротися, і я впевнений, що ми доведемо свою правоту, запевнив Федор. Ще один момент із цього судилища. Генерал Лісовий став поручителем за екс-нардепа Пашинського в суді, заявивши про його значний внесок у обороноздатність України. Лісовий, який має досвід співпраці з Пашинським з питань нацбезпеки та оборони з 2015 року, наголосив на його ролі у забезпеченні війська зброєю та участі в розробці САУ Богдана. Він підтвердив свою готовність поручитися за Пашинського, акцентуючи на його заслугах перед державою та необхідності уникнути його утримання під вартою. Від каналу «Самий Сік». От такі факти з цієї брудної справи з дуже поганим запахом. Та що там запахом? Смородом. Найвеличніший президент зібрав навколо себе таких діячів, що ми знову повернулися в часи Януковича, коли були політично вмотивовані судові процеси, котрі прикривалися якимись надуманими причинами. Сподіваємося, що не все населення України настільки всліпло, щоби вірити лише мономарафону, і висновки таки будуть зроблені.